дев'ятого травня у Горішніх Плавнях відбулася традиційна легкоатлетична естафета, присвячена Дню перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Змагалися учні загальноосвітніх та професійних навчальних закладів міста. Естафета стартувала о восьмій тридцять від меморіалу «Вічний вогонь» на вулиці Миру. Участь в естафетних змаганнях взяли вісім команд, в тому числі команди шести загальноосвітніх шкіл, а також команди місцевого політехнічного коледжу та вищого професійно-гірничо-будівельного училища. Проведення цієї легкоатлетичної естафети набирає все більшої популярності у нашому місті. Кожен спортсмен задля командної перемоги прагне пробігти дистанцію найпершим. Переможцем цьогорічної естафети стала команда ЗОШ номер п'ять імені Бугаєвської. Друге місце посіла команда ЗОШ номер один. Третє місце отримала ЗОШ номер три імені Ніжниченка. Переможці змагань були нагороджені кубком, медалями та грамотами сектору фізичної культури і спорту відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради.
Победителями сегодняшней эстафеты с результатом четыре тринадцать стала команда общеобразовательной школы номер пять.
Они получают грамоты, они получают медали за первое место и получают кубок победителя легкоатлетической эстафеты две тысячи тринадцатого года.
Да, мы вас поздравляем, вы молодцы. За самую большую волю к победе.